ТОВ «Лук'янівський ринок»? Чи ви є представник інтересів міської ради? Чи, ну, тобто, що, як ви особисто, чи ви є третя сторона в процесі, чи четверта?
Я є третя сторона в процесі, і яка, ви знаєте, наділена певними процесуальними правами і повноваженнями, оскільки я дипломований фаховий юрист, то я буду надавати, як я вже сказала, я не можу про це говорити широко, але я в інтересах підтримки і з метою підтримки позову прокуратури міста Києва, який, ви знаєте, я ще раз вам кажу, що прокуратура в інтересах держави Україна хоче і позивається до ТОВ «Квіткова галявина», аби повернути Лук'янівський ринок у комунальну власність міста Києва.
Ну, ваші дії погоджені з прокуратурою?
А я, а я, ні, ну, ви знаєте, ви не юристи, і тому ви задаєте абсурдні питання, не фахові. А я хочу вам сказати, що а, ніхто, ніякий, ніяка сторона в процесі не може погоджувати свої дії з прокуратурою. Це неправильно, це апріорі. Прокуратура є абсолютно незалежна процесуальна сторона. Так само, як ви знаєте, в мене є такі підстави вважати, що деякі, тобто, ну, є підстави вважати, що деякі зацікавлені особи вже